Показую найдешевший трактор в Україні за 5799 доларів. Це вже з нашою доставкою на широкій колії, з КМ двигуном, коробка передач 4+1, рівна підлога, навіска на 450 кг, задні шини 9,5 на 24, а не на 20, і передні 6,5 на 16. Називається трактор ДМТЗ 255XL. Має, до речі, гідравліку руля, вал відбору потужності 540 та 1000 обертів. В комплектацію йде от такий зіп-набір, набитий запчастинами для ТО. Це той самий трактор, що ви бачите на ринку по 6,5, 6300, 6400, просто в дешевшій комплектації. Тобто недорогий капот, недорогі крила, дешевша приборна панель, середина, коробка, двигун, мости, ті ж самі редукторні, усилені, як і у всіх дорогих там всяких шифенгів, джин, ловолів і так далі. Точно той самий тракторець. За 5799 доларів. Я думаю, це дуже класний трактор за таку ціну.